Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! Ну, як би то я була в свекрухи в гостях і в неї буде якогось корчика не ввірвало, щоб собі посадити, від неї все файно все приймає. Вона скубала, такого корчика я ще не маю. Так, то чоловік собі шаленої бджілки купив, як же ж він без бджілки, то ми ще морозива б приспічило, знаєте, їдеш додому, вже би щось холодненького. А тепер, що ще, дурно до свекрухи їздила? Наробила моя свекрушенька повидличка вже з трояндочки. Дивіться, яке красивезне, який колір. Боже, то вже буде що пампушки смажити. І горіхи, дивіться, яка краса, чищені, чищені, дивіться, коли вони балують, чищених горіхів дали. Три кульки. Ох, яка я довольна, ох, то вже буде кексиків ціла купа, аж багато. І зараз ще головна розпаковка. Ми їхали, прийшла смс з нової почти, що мені прийшла посилка. І я забрала її з почтомату. Будемо дивитися, що тут є, аж цікаво. Е, посилка, і що ви думаєте, від кого? Від чоловікової сестрички. Вона любить мені подарки робити, вона любить сюрпризи робити. Зараз будемо бачити, що там, я сама не знаю. Так. Ага, ну що? Ну кава, кава, як завжди. Наталочка, Дмитрику, дякую. Так, кава. А то що таке є? А то що таке є? Вау! Народ, я маю вакууматор. От то мрія ідіота здійснилася. Я так його хотіла і завжди було, знаєте, так, а не на часі, а ще колись. Народ, я його маю. Наталочка, Дмитрику, я вам дуже дякую. Дякую, дякую, дякую. Ну, от і все на сьогодні. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!